Усім привіт! З вами я, Корпич. Так, саме Корпич, а не Цегляк. Чому так? А все просто. Багато людей звикли до мене звертатися саме як Корпич і знають мене саме як Корпич. Тому я прийняв рішення перейменувати YouTube і TikTok канал. Тобто, якщо раніше YouTube канал називався Цегляк, то тепер він називається Корпич. Якщо раніше на аватарці YouTube каналу стояла рандомна фотографія цегли, то тепер стоїть легендарний арт мого друга, художника і учасника команди.
Ах ти, ма!
Якщо раніше команда називалася Команда озвучки Цегляк, то тепер команда називається Команда озвучки
Корпичики.
Що ж, про зміни назв поговорили, тепер поговоримо про саму команду. У минулому своєму розмовному відео я розказав про набір в команду, надавши свій особистий Т Г. За цей час написали, точніше не написали, а позвонили лише одні чуваки, надіславши навіть кружочок.
Ми твої фанати, ми тебе розшукали.
Корп, э, Корпич, ты, ли, э, Корпич, ты легенда. Ой, Извини.
Ой, подожди.
Корпич, ты легенда.
Ти просто легендарка.
Ты э, просто самый легендарный человек на планете.
А ще ми цей. Ми дуже тобою фанатіли. Ми тобою фанатіємо вже місяць.
Мені і команді, звичайно, дуже приємно. Але, будь ласка, якщо ти, так, ти, так, я ламаю четверту стіну, так, саме ти, якщо ти захочеш мені написати в особисті Т Г, в оцей О Т Г, ось о, мені в особисті, то, будь ласка, пиши тільки по ділу. Типу, так, буде прикольно, якщо ти мені напишеш і скажеш те, що ти мій фанат. Але якщо так кожен буде робити, то мені нічого не залишиться, як міняти Т Г. А чуваки, які захочуть написати мені по ділу, вони не зможуть це зробити. До речі, про діло. Набір в команду ще досі не закритий, тому якщо ти вмієш озвучувати, або класно малювати, або просто віриш в свої сили і вмієш багато чого, пиши мені в особисті. Пиши, але тільки по ділу, будь ласка. Ех, і так, тепер основні новини. Раніше я випускав стабільно два-три відео в день, до першого вересня. Але після першого вересня у багатьох, у мене, у учасників команди почалося навчання. Через це відео не будуть виходити настільки часто. Але все рівно ми будемо старатися робити відео якомога частіше. Наскільки можемо. Якби ще не кляті алгоритми Ютуба, які взагалі не просувають наші відео, ну взагалі майже не просувають наші відео, я би був, не знаю, я би був щасливий. Хей, Спамтон! Що ти від мене хочеш? Скільки підписників на Ютуб каналі? На даний момент тридцять один.
А в TikTok? В TikTok на даний момент сто п'ятдесят три підписники і три тисячі двісті двадцять два Що скажеш про дану ситуацію?
Лайка.
Та я, та я, та я! Блять!
Я ж полисів.
З такими маленькими цифрами на Ютубі. Що ж, думаю, на такій лисій ноті ми можемо закінчувати дане відео. Гарного вам дня!